Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про, а, поговоримо про допомогу фронту. Зокрема, у нас сьогодні в гостях Руслан Мовчан, це волонтер, винахідник, автослюсар, майстер з ремонту авто і власник автосервісу дев'ять один один. Але мова сьогодні піде про щепотопки, це пічки, на яких можна зігріти їжу, зварити каву і трішки зігрітися. І саме ці пічки Руслан передає військовим. Доброго дня, пане Руслане.
Доброго дня.
Як ви почали виготовляти щепотопки? І цікаво взагалі, що це за, що це за пічка, яка, як вона влаштована і її принцип роботи?
Ну, е, насамперед, е, ми коли проводили допомогу м, військовим напередок, то с- було з- багато запитів про е, мобільні такі буржуйки, так як хлопці постійно наперед, наступали наперед, міняли позиції, і щоб ці буржуйки постійно можна було переміщувати, щоб не, вони не були дуже вагомі. От, е, побачили ідею використання старих балонів з фріонів, е, автомобільних чи, ну, складагентів. Е, з них робили буржуйки. Знайшли чертежі, почали їх використовувати. З- Згодом, коли хлопці приїжджали з передку і забирали ці буржуйки, і волонтери передавали їх туди. Е, пішла така ідея, що а було б дуже хорошо щось таке маленьке з собою, щоб можна було уйти на мінус, і там можна було зігрітися, доки ми передихаємо. І якимось, е, десь через якусь годину, чи через деякий час е, попала в руки конструкція, ця щепотопка. Ну, вона була зроблена вручну. Е, майстру цьому ми так і не змогли сказати дякую.
А потрапила конструкція як? Тобто це в якомусь журналі ви прочитали?
Е, її хтось приніс, ні-ні-ні, її хтось приніс вже готову, але ми не, не сп-, людина не помнила, звідки вона в неї попалася.
А,
А конструкція була свіжа. Тобто волонтери між собою передавали, і сам автор цієї щепотопки загубився. Тобто, якщо я, я буду, думаю, буде правильно, що ми зможемо зараз сказати дякую від всіх хлопців, які вже користуються цими щепотопками, автору невідомому. Е, е, да, він десь в Вінниці.
ну, автор де? У Вінницькій області чи?
Він, це хтось з Вінниці її зробив, вона попала, вона була, ну, видно було, що болгаркою вручну з, з дуже великим трудом зроблена. Ми попиталися повторити, в нас це зайняло близько трьох днів на одну буржуйку. Але потім ми звернулися до хлопців, які займаються лазерною різкою, і тоді вийшло все набагато швидше. Тобто вони зробили з одного листка, виходить дев'ятнадцять буржуйок, з одного листка металу, і це займає декілька там днів. Це разом з тим, що вони зробили проект. Щоб ці буржуйки часом неправильними нашими хлопцями не попали на продажу, вони всі на даний час маркіруються не до продажу, слава zsu.
Угу. А, Руслана, скажи, будь ласка, які ще, а, які ще ідеї, ну, про пічку ми ще поговоримо детальніше, які ще ідеї, а, ну, у вас в опрацюванні, скажімо, е, ну, є? Тобто, що б ви хотіли зробити, а, що там удосконалити?
Е, ну, на даний час, е, ну, поперед цього було, е, м, дуже масово почали виробляти окопні свічки. Всім дякуємо за те, що допомагали. Багато було матеріалу, ба- дуже довго ми е, питалися розробити її, тому що е, сумарно свічка мала одну проблему. Вони дуже сильно коптили. І от кожну партію, коли ми виробляли, ми питалися удосконалити. Ми добилися до той, до того, що вона і давала світло, і можна було зігрітися, і коптили вони від перших прототипів десь, ну, раза в три менше.
А як, а як цього до-, вдалося до-, ну, досягти?
Е, конструкцію фітіля і самою висотою, е, висотою самої, да, самої свічки.
Угу. Свічки? Тобто вона має бути вища, ніж звичайна, щоб не коптила, чи навпаки?
Ні, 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 ні. Іменно от е, самим, е, самим таким хорошим, м, хорошою ячеєчкою для свічки е, оказалися м, коробочки від е, зеленого горошка, від кукурузи. От вони були максимально практичні. На їхній базі можна було заливати їх, що вони мінімально коптили, в них не було осадку, е, вони не затухали. Ну, там була таке, що ми багато розраховували конструкцію самого запалу і скільки, якої плотності треба було картону наповняти для того, щоб не було коптіння.
Руслан, у мене таке питання. Ось ви, м, а, ну, а, скажімо, <laughs> технічні, да, такі технічні дані, тобто ви до цього маєте якийсь хист. Е, ну, щоб удосконалювати, скажімо, ці моменти, це ж має бути якась або технічна освіта, або принаймні, ну, ці людина має розбиратися.
М, Так, технічна освіта є, але у мене просто по життю такий е, слоган. Якщо хтось це зробив, то це не значить, що воно ще ідеальне. Тобто його можна доробити, дополірувати технологію, довести її до ідеалу, щоб вона була максимально комфортна, максимально продуктивна, в залежності від її призначення.
Я ще знаю, що ще у вас є деякі ідеї, ну, скажімо, а взагалі ви починали з буржуйок. Ну, як починали?
Е,
До того, як до щепотопки ви дійшли, у вас на початку були міні такі буржуйки. Тобто їх багато ви на фронт передали, і як ви їх робили?
е, Десь близько двох сотень е, передали, ще трошки навіть осталося, тому що е, спочатку вони пішли дуже продуктивно, дуже народ захотів, а потім, коли почали переміщатися більш продук-, е, більш серйозно, ну, за буржуйки вже перестали говорити, тому що появилися щепотопки.
Тобто їх складніше переміщати, саме маю на увазі буржуйки, ніж щепотопки, бо вони, бо вони легкі, да?
Так, звісно, вона габаритна, її, е, вони легенькі, вони важать десь близько там трьох з половиною чотирьох кілограм. Тобто, не, но, но вона габаритна. Тобто, ну, хоч не хочеш, ці дрова надо, е, надо зробити топку під ці дрова, і воно виходить достатньо велике. І коли треба переміститися з позиції на позицію, не завжди виходить її взяти. Вот. А пізніше просто на нас вийшли хлопці із е, С С О, е, р- розвідка дуже часто заїжджала. І от коли вони побачили ці щепотопки, ми м, дали пару прототипів з собою, хлопці звідти призвонили, сказали: супер! Просто супер. Вона маленька, вона легенька, вона складається в пластинку, лягає на броню, з нею можна навіть бігти, в неї вага близько двох кілограм. Е, Складається вона на протязі хвилини, розбирається ровно так же на протязі хвилини. І ка- група в п'ять-шість чоловік може і погрітися, і розтопити. І саме, що продуктивно вийшло, це то, до чого ми добивалися, щоб е, можна було розтоплювати чим завгодно, вплоть до того, що камишами.
А скільки таких а, щепотопок ви зробили?
Ну, зробили вже е, десь близько, ну, не готов сказати, сто двадцять - сто тридцять штук вже десь, мабуть, зробили. Е, наразі зараз мають ще приїхати розвідка, забрати ще останніх п'ять, і на даний час ми поки все.
А в мене питання, я, наскільки я бачила відео, я дивилася перед ефіром відео, вона дуже легка у конструкції, маю на увазі, що вона взагалі складається як, як пазли. Ну,
Вона це конструктор Лего, щоб ви розуміли, е, одним із тестів був е, цієї буржуйки, е, цієї щепотопки. Е, я приніс її додому, і мій семирічний син склав її за, за дві хвилини. Тобто задача була проста. Вона должна бути настільки проста, щоб зовсім не було ніяких е, проблем при складанні.
угу. А і ще, а ви, хто фінансує, ну, скажімо, ці роботи? Я розумію, що, напевно, починали ви за власний рахунок, потім хтось приєднався, там, доєднався, якісь пропозиції, адже військовим, ну, такі пічки дуже необхідні на передовій.
Так, вони дійсно необхідні їм. Е, е, і наразі можу сказати, що ці пічки необхідні їм е, круглий рік. Е, тобто це не обов'язково тільки зимою, весною, е, да, навіть, навіть літом вночі все одно холодно.
Ну, звичайно, звари, зварити каву і зігрітися.
Тобто підігріти, щоб не було, підігріти навіть ті самі руки, ноги, щоб не змерзнути, не захворіти. Це ці щепотопки, вони достатньо дуже, е, вони, ну, концепція дуже правильно получилася. От я ж кажу, дуже велике дякую тому автору, який її зробив. І хай він не ображається за нас, що ми його робимо ці щепотопки без його упоминання, ми просто не знаємо, хто він. Ну, велике дякую, ми хочемо сказати від всього zsu, від всіх хлопців, які ними користуються, тому що хлопці дуже довольні, вони дуже мобільні, дуже легенькі, вони абсолютно не мішають їм зі спорядженням виходити на глибокий мінус.
А, Руслана, а чи є все-таки замовлення, щоб е, хтось висловив бажання, скажімо, профінансувати виготовлення е, цих щепотопок, і скільки одна така щепотопка фінансово м, коштує, щоб її виготовити і передати?
Один листок, щоб розкроїти, зробити, він обходиться близько восьми тисяч гривень. З одного листка виходить дев'ятнадцять щепотопок.
Ну, тобто це взагалі така, ну, доволі, доволі невелика сума.
Ну, як с-, як сказати, грамчик, грамчик, от і кілограмчик, як кажуть. І як на перших там, на порядка перших сім-вісім листків у нас коштів хватило. Стараємося не відволікати, старалися до даного часу не відволікати фонди, тому що вони дійсно збирають великі кошти на машини, на автомобілі, на переробку, які, опять же, вони привозять до нас, що всячески стараємося допомогти в ракурсі свого, свого напрямку нашого С Т О. Там кошти занадто великі, тобто цифри якби в нас користувалися на ці пічки, на ці буржуйки, на ці свічки набагато менші, старалися мінімум відволікати фонди. Але наразі, на даний час вже кошти наші закончились і зараз вже стараємося повертатися. Але на протязі цього всього часу війни, то з багатьма фондами дуже велику подяку їм за допомогу, тому що вони, не дивлячись на те, що просим чи не просим допомогу, от воно виходить у нас чи ні, вони навіть самі приходять: хлопці, що вам потрібно? Вам потрібно метал, окей, ми щас знайдемо.
Ну, це благодійні фонди, я маю на увазі.
Вам пот-. Да, це благодійні фонди.
А чи звертались ви до волонтерів? Можливо, вони не знають, що є таке, скажімо, ну, така зручна річ, і, можливо, все-таки вони б, ну, закупили б, там, дали замовлення. Чи, чи були такі замовлення саме від волонтерів?
Ні, напряму ми працювали з військовими, волонтери, ну, опять же, це з благодійних фондів, тобто ми, ми працюємо, ми фактично працюємо не з, не з управлінцями благодійних фондів. Їм дякую за те, що вони організовують цю допомогу. Ми фактично працюємо з, з тими, хто працює на землі, ті, хто напряму їздять до хлопців напередок, ті, які напряму переносять. Тобто, фактично, ті волонтери, які їздять туди, вони про наші винаходи, вони, вони про них знають.
Угу. Е, ну, наскільки я ще знаю, що ви м, удосконалюєте, не знаю, чи, власне, ну, прибор нічного бачення. Я не дуже там, скажімо,
Так, ні, ні, нічого. Про ці прибори.
не дуже розбираюся, маю на увазі, в цих речах, але наскільки, як взагалі його можна удосконалити?
Е,
Ну, це, напевно, якісь є стандартні характеристики.
е, от якраз в тому і говориться, що якщо хтось придумав прибор, це не значить, що він досконалий. Всігда можна знайти. Е, прибор можна або змонтувати стаціонарно, і щоб його не тро-, не трогали, або можна його зробити мобільним. Коли ти його робиш мобільним, е, є погрешності в картинці, тому що він дрожить. Тобто треба зробити, щоб він був мобільний, його швидко можна було з машини на машину переставити. Ну давайте, от не дай Бог, прибор їде на машині, і не дай Бог, машина попадає на той самий ліпісток, тобто відриває колесо. Е, нема ніякої гарантії, що зона, в якій хлопці осталися без транспортного засобу, а їх могло в колоні йти два-три, не факт, що вона орками, та зона може вже бути під наво-, під наведенням, під обстрілом арти. Арти, міномета.
Тобто час, час, час рятує життя, скажімо так, дуже.
Так, так. І сама велика проблема в цей момент — максимально швидко уйти. Якщо включити фари, ви тут же себе, вони, хлопці тебе тут же засвітили, ну і шанси на виживання дуже різко падають вниз. Саме для цього прибор робився мобільний, е, швидкий в перемонтажу. Тобто з його з машини на машину переставляється близько одної хвилини. Е, дистанції, які ми наводили, от, е, об'єктивні, е, хлопці розказують великі там цифри, ну такі баснословні, що вони ні в які Т-, Т Т Х не входять. Е, то, що ми по факту, м, заміряли самотужки, то ми знаходили дистанцію вісімдесят-вісімдесят п'ять метрів обзору. А провірку П Н В перед тим, як ми її віддаємо туди, ми робимо дуже просто. Ми виходимо на трасу, цепляємо П Н В, виключаємо повністю світло, і ми повинні розігнатися комфортно по прибору до швидкості сто кілометрів на годину. Тобто на передку сто кілометрів на годину хлопці вряд, навряд чи будуть їздити з цим прибором. Але якщо вони зможуть сто кілометрів ру-, рухатись на цій швидкості, то по пересічонці, де б вони не попали, все, що до ста кілометрів, вони будуть дуже комфортно себе чувствувати, не будуть відволікатися на якісь посторонні розрахунки. Саме через це вони зможуть більш якісно і більш продуктивно уйти з зони ураження.
А, Руслане, скажи, будь ласка, а якщо люди хочуть допомогти вам, ну, не вам особисто, скажімо, військовим, де вони мають, ну, чи шукати, чи перерахувати кошти, щоб ви виготовили більше ще, чи потопок, якісь нові ідеї зробили?
Ну, на, на дан-, так, на даний момент ми вже вимушені просити допомоги. Є два рахунки, один монобанк, один приватбанк, на які вони, ці рахунки відкриті були от буквально недавно, саме для такої цілі, щоб якщо люди мають побажання, щоб ми могли контролювати ці кошти, щоб не тратити, случайно не потратити волонтерські кошти на потреби майстерні чи на власні потреби. Саме з цих два рахунка, от вони відкриті особ-, особисто для цих цілей.
Е, ну, ми ці рахунки ми напишемо в ефір, ми, ефір ми розмістимо на Ютубі, на нашому каналі, він називається «Радіо Місто над Бугом», і під ефіром ми напишемо реквізити, за якими можна перерахувати гроші людям і допомогти, можливо, скільки таких щепотопок можна виготовити за місяць приблизно?
Будемо вдячні. Якщо наладити масово, то я знаю, е, ну, думаю, п'ятсот-шістсот можна сміло.
А чи, чи зверталися до вас, наприклад, ну, меценати, які б хотіли допомогти, скажімо, в виготовленні таких щепотопок для військових і поставити їх якось на потік виготовлення?
М, Наразі ні, і напевно це більше вина моя, тому що я, ну, я не дуже публічна людина, я з- розраховую на свої сили. Просто не розраховував, так як всі інші, не розраховували, що дійсно так довго орки затримуються у нас на землі. Е, і, ну, вообще були такі предпосилки, що десь під, що Новий рік ми, можливо, могли б вже зустрічати вільною державою.
Ви думали, що це буде швидше?
Е, і наразі я вам скажу, що навіть були такі е, мрії, щоб, що це буде вже навіть з Кримом. Ну, не все так гладко, політика рішає своє, не можуть розібратися, коли швидше допомогти нам зброєю, щоб наші хлопці могли виконати свої мрії і накази. Ну,
Руслане, як ви зустріли двадцять четверте лютого минулого дві тисячі двадцять другого року? Про що ви тоді подумали, коли дізналися, що почалось повномасштабне вторгнення? Які у вас думки були?
розбудили мене близькі з Харкова з фра- е, з дзвінком. Потім посеред дня, е, зранку, десь близько дев'ятої години, оце от коли було, було бомбардування Калинівки, е, у мене будинок знаходиться на навесі, і е, мені було дуже чутно цю взривну волну. Потім, коли я приїхав на майстерню, ми сразу з хлопцем почали обговорити: так, війна, треба щось творити, треба захищати місто, по можливості щось е, робити. Е, не додумались нічого кращого, як просто виїхати в місто, зловити десь патрульку і спитати, що можна зробити. Але, але по факту ми проїжджали біля водоканала, там вже стаціонарно поставили хлопці пост. Ну, як пост? Там було, ну, тоді ще це можна було, тяжко було назвати блокпостом.
Блокпост?
Це були е, банально е, дві решітки, да, дві решітки, два патрульних, е, і, і хлопці реально змерзли.
Аматорський блокпост.
Ну, на вулиці, ну, була дуже погана погода, дуже мряка, дуже сиро. В таку погоду дуже змерзнути. І тут родила- родилась перша ідея. Ми, е, ні, перша ідея була, ми тут же вертаємося на майстерню, екіпіруємо машину перетворюючим напруги на двісті двадцять вольт, ставимо кофейний апарат і по-, хлопцям по кругу по всьому місту уточняємо, де який пост є, щоб хлопці між собою передали інфу, що зараз під'їжджає машина, щоб їх просто напоїти кавою.
Буржуйка?
Потім пізніше почали возити хот-доги хлопцям підтягувати, тобто кошти були, ми це все закупляли. І наразі на той час в двох точках по місту нам ці хот-доги віддавали, ну, не безкоштовно, але за, реально за копійки. Просто от за копійки віддавали, тому що розуміли, що воно йде туди. Тобто ми хотіли хоч якось підтримати хлопців, щоб вони е, не дуже ну, почували себе неодинокими в цьому. Пізніше почалися блокпости організовувати. Опять же, дуже багато зусиль доклав народ на старті до організації постів. Так само шукали виходи, щоб поставити ці блоки. Багато зробила тоді організація «Дорожній контроль Вінниці». Я в тій організації присутствував тоді. Дуже багато зробили ми для організації постів. Ми тоді робили, в нас були ще такі піші патрулі з патрульними, тому що патрульних не хватало на все місто. І долучалися цивільні до піших патрулів, ну, приїжджали на Пирогова чотири, там нас прив'язували до патрулів, і ці патрулі піші були, їздили по місту, ходили по місту пішки. Ми же потім просто було декілька в нас бригад, які розробили з, з, разом з поліцією, розробили деякі маршрути, і ми так само допомагали їм патрулювати місто. В, от поліцейські проїжджають по основним центральним трасам, десь якась непонятка, йде созвон, і ми заїжджаємо на ту територію по пересічонки, по дворям, просто передивлялися, чи не дай Бог хтось десь не поставить тих меток, які ми тоді дуже шукали. Чи, чи, ну, да-да-да-да.
Ви маєте на увазі на будинках, які т- т- тоді були
Ну, потім, потім ми вже знали, що це не зовсім то, що це була банальні перші прототипи ІПСО. Но, да, но по факту, по факту тоді треба було шукати.
психологічна операція?
І я вам скажу, що е,
Тоді ж казали, на ці- по цих метках ракети заходять, нібито вони якось там наводяться.
так, ну оце ж і була ІПСО. Тобто треба було розсосред... надо було зробити в місті, в державі, внутрі паніку, щоб впав передок. Передок крепкий тільки тоді, коли крепкий тил. І за цього волонтерам велике дякую. Я дуже, е, дуже радую, що мене часто, я коли звучить слово волонтер, е, от така як бальзам на рану, е, тому що благодаря волонтерам е, тил дійсно крепкий. Волонтери – це не тільки ті, що возять туди, не тільки ті, що тут збирають. Дуже багато волонтерів-психологів. Дуже, та кожна людина, яка от приходиш, навіть от заходиш, ну, куди завгодно, просто бачиш навіть ці ячеєчки, що запечатані, допомога zsu. Ти не можеш сам собі, сам щось туди положити, але ти виставляєш м- ячеєчку, навіть щоб хтось туди положив, тобто ти вже цим допомагаєш. Кожна людина, кожен, кожен грам допомоги, кожна даже подяка для військових, які там сидять, вони розуміють, за що тут, за що вони там воюють, за що вони впираються, щоб захистити державу.
Тобто, коли працює вся система, скажімо, на кожному рівні.
Да, коли вона налажена, і дуже велика просьба любим всім клієнтам кажу, хлопці, ніколи не ведіться на те, що було сказано в інтернеті проти нас. Ніколи не ведіться на це. Потім будемо розбиратися, що хто неправильно зробив. Доки в нас тил крепкий, передок ніколи не ляже. Хлопці знають, за що вони воюють. І дуже велика потреба в орків для того, щоб положити тил, для того, щоб зробити чвару всередині держави і щоб держава внутрі почала сипатись. От вони дуже цього хочуть, їм це дуже велика потреба. Всіх прошу, хлопці, як би не ставалось, ой, я там почув, забудь, що ти почув. Просто забудь. Закінчиться війна, ти побачиш, ти должен вірити хлопцям з передка, ти должен вірити в З С У. Якби наші Збройні сили були недієздатні, ми б лягли б ще через неділю. А ми проти орди, яка втричі превишає населенням, а по зброї в деяких е, зброях, ну, навіть на декілька порядків, що їх в сто раз там більше деяких видів зброї є. І ми втримались, е, дякуючи нашим, на, дякуючи нашому президенту, що він з партнерами так е, якісно розмовляє. І ми втримались вже більше року. Тобто це вже не перше, це вже пройшло двадцять четверте люте друге. Це вже не перше двадцять четверте люте, яке тоді е, був хаос. На даний момент ми вже ощетинились, зжали кулаки, заточили ікла і говоримо: готовтесь.
Я вам дякую, Руслане, дуже, що ви завітали до нашої студії. А ми даємо реквізити. Нагадаю, що ефір ми викладемо на ютуб-каналі «Радіо Місто над Бугом», і там же вкажемо реквізити для допомоги, якщо є бажання, перераховуйте. І нагадаю, що сьогодні у нас був гість, це волонтер, винахідник, автослюсар, майстер з ремонту авто, власник автосервісу дев'ять один один Руслан Мовчан. І нагадаю, що у Вінниці Руслан виготовляє щепотопки. Це такі пічки, на яких можна зігріти їжу, зварити каву і трішки зігрітися для наших військових. Саме ці пічки їдуть на передову. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.